Всім привіт! Сьогодні будемо відокремлювати дітки банана від материнської рослини. Так, зараз ми трохи відкопаємо. Дуже плотно. Тут вже є дуже велике коріння. Зараз спробуємо відокремити. Так. Так. Це не дуже є добре, бо він йде аж дуже глибоко. Так, добре. Зараз спробуємо його відокремити. Оп. Отак от. Обережно. Так, є. О, це вже є в ньому невеликий корінчик. Так, що ми далі робимо? Так, мабуть, зараз друге відокремимо. Вони повинні трошки більше підрости, но вони мені заважають тут. Значить, будемо відокремлювати як є. Так.
Оп. Так, є. О, тут ще й коріння пішло. О, це добре. О, велике. Прийшлось відірвати. Так, ось. Ось отакий. І ось отакий. Що ми далі робимо? Ми беремо 1% різопон. Це укорінювач. Ой, це забагато. І прямо ось так. Ну, трошки зараз полежить, підсохне. Ось отакі горщики я приготував. Один такий, один такий. Так, подивимось. Оці два, вони маленькі. Ми їх залишимо, трошки підростуть, потім їх відокремимо. Так, і тут. Так, банан вже потрібно полити. Він же легкий. Преимущество кокосу дуже просто определити, як коли поливати. Коли горшик дуже легкий, і ось ми бачимо, що тут, ну, сухо все, то можна полити. А з землею такого не відбувається. Так, ось так от ми його прикопуємо. І ось так от підсипаємо. Так, ось так. Добре прижали. Зараз ще один. Ось так.
Трошки так прижали. Добре. І поливаємо. Бачимо, що вода пройшла. Так. Ось отакий от. Щось фокус дуже погано. І ось отаке. Все, всім пока.